А можна почитати?
Конечно, можно. Это партия Натальи Королевской выдвигает своих кандидатов.
А по батькові як?
Пожалуйста.
Як по батькові Королевська?
Ми хочемо просто знати про вашу партію побільше.
А по батькові Королевська як?
Не знаю пока.
Як це ви не знаєте? Ви ж тут за нею стоїте, людей агітуєте.
Никак не знаю. Стою, агитирую.
Ну а по батькові ви не знаєте, як по батькові?
Ну бери.
А ви член партії? Королевська.
Какие разговоры
Ні, ну скільки вам платять?
Не даю.
Ні, ну але скільки вам платять?
Ну, тобто платять, але таку інформацію не надають.
Я информацию не даю.
Але платять вам?
Не плачу.
Тобто це ідея? А яка королевська ідея?
Почитайте.
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, а з якою ви метою тут сьогодні стоїте?
Предлагаем голосовать за
За кого?
Королевську?
депутатов, да.
А скажіть, будь ласка, як по батькові вашого лідера? Наталі Королевської.
Наталья, сейчас скажем.
А ви так не знаєте?
Ні, ну ви не читайте.
А ну скажіть, будь ласка, а отак без листівки. Ви знаєте, як по батькові вашого лідера?
Знаем.
Чого точно не знаю?
А як тоді так, що ви взагалі про неї нічого навіть не знаєте, як по батькові, а?
Ну как это ничего не знаем?
Ну чому нічого не знаєте?
Знаем.
Ну по батькові не знаєте.
Мы же еще. Ну так это не говорит о том, что мы ничего не знаем.
А по батькові ну це ім'я, фамілія по батькові, це візитна картка людини.
А це саме важливо.
Ну хоча б знати, про що мова йде там.
Нет, так можливо.
А за що вона виступає?
Ну про що мова?
Скажіть в двох словах. Да.
За краще. За краще
А краще це як?
За покращення життя.
життя в країні.
Як?
Як це? Більш гідна заробітна зарплата, більш гідні пенсії.
За рахунок чого?
Так за рахунок
Ну
За рахунок чого?
чого?
таке всі обіцяють.
За рахунок введення нових законів економіки.
Ну так а вы что хотите, чтобы вообще ничего не объясняли и не обещали?
Ні, ну має бути конкретно нові закони, там які нові закони у вас є.
Предлагали, но ничего не обещали. Новые законы, так ознакомитесь, вот почитайте
А
А скажіть, будь ласка, а скільки вам платять в день за те, що ви тут є?
газету, почитайте. А мы не знаем.
ще не
Як не знаю?
Никак.
розказали вам скільки?
Не, мы еще не получили.
Скажіть, будь ласка, а Наталія Королевська раніше була в якійсь політичній силі?
Да.
Окрім своїх. Хто це був? Де вона раніше була?
Ну, вона, якщо я не помиляюсь, була замом Юрія Тимошенка.
Опа. А чому вона її зрадила?
А це нам і не вам
А у нее вы не можете спросить?
Ні, я не можу в неї спитати, ви її
Не можете?
Ну а кому нам сюди?
представники на місці, тому ви повинні це знати.
Мы добровольные представники.
Не знаю, хай вони самі розбираються.
Мы ничего не обязаны.
Яка різниця?
Зради і так далі.
А.
Большая разница.
Так вона зрадила її, потім і нас зрадить з вами. І всі наші хороші. Ви кажете, вона буде покращувати все.
Ну, гарантії ніхто не дає.
Чому?
Це вам не банк, щоб гарантії давати.
А страховая компания дает гарантию?
Будь ласка.
А як же можуть знову виступати за ту силу, яка їх потім зрадить? І це видно одночасно.
За гроші. Ну, это только проба. Это только попробовать.
А скільки можна проб таких робити вже?
Ну, тобто ви.
Вже 20 років проб. Скільки можна таких проб?
Да,
Можна почитати?
А скажіть, будь ласка, як звати вашого лідера по батькові?
А це щось нове.
А по батькові?
Це нова партія якась?
А по батькові можете сказати, як звати?
Ну как не, это не новая партия, это переименовали ОСДП.
А по батькові можете сказати, як звати?
О.
По батькові.
О, это читайте.
Ну, але вас поставили, якийсь мали інструктаж, ви маєте знати, за кого ви стоїте.
Знаем, это Наталья Королевская.
А по батькові?
По батькові не знаю.
Так а за що вона виступає?
За партию свою. Но это не предвыборная кампания толком, это она избирает для себя команду.
Она создала народный список, чтобы набрать в парламент себе команду.
Это чтоб народ выбрал для нее команду.
А скажіть, будь ласка, скільки вам платять за день? Ви тут безкоштовно стоїте? Ну, а що є для вас стимулом того, що ви тут стоїте безкоштовно?
Чтобы в парламент прошла за
За идеи.
А яка
идею.
А яка ідея?
ідея? Ви так і не сказали.
Молодежь в парламент.
Як ваша політична сила відноситься до єдиної української державної мови? Вона підтримує це чи вона проти цього, то є за другу російську мову?
Не, я думаю, что поддержит.
Ви думаєте, чи ви це знаєте?
Скорее всего.
Ну, ви думаєте, чи ви це знаєте?
Думаю, да.
Ви думаєте. Тобто, ну, вам не проводять ніякого навчання, тому що питання мови – це ж основне питання. Мова, економіка, історія. Тобто це основні питання, і я думаю, що якщо ви є ідейними, прийшли сюди за ідею, то ви маєте мати якийсь відповідний політичний розвиток, тому що ви б інакше сюди не прийшли, як вам політика байдуже, правда?
Ну, практически да.
Як Королевська відноситься до української повстанської армії, точніше ваша політична.
Они не враги, они наоборот же,
Вони є герої українського народу.
да.
Роман Шухевич — це герой?
Тобто це...
Не знаю такого.
За кого ви взагалі на виборах збираєтесь голосувати?
Я не буду голосовать.
А чому?
Менталитет у нашей страны «моя хата с краю, ничего не знаю», в нашей стране ничего не будет.
Як людина виходить і ми тупо дивиться в очі, розумієш, каже, слухай, ти за рукою.
Є інша приказка. Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю.
Він попускається на сайті.
Да, до речі, така.
Я журналіст.
Ми, громадяни України, хочемо ознайомитися з вашою партією, з програмою. Це можна таке?
Да, конечно, можно.
А як звати вашого лідера?
Наташа зовут.
А як по батькові?
А по батькові?
Юрьевна.
А нам казали Анатоліївна.
Опа.
За
Вам брехали.
Нам брехали?
сьогоднішній день ми об'їздили по порядку десь 15 ваших наметів.
Да, вона Юріївна.
Юля вам має не знаю, що зробити.
Ну тоді
Єдині, хто назвали її по батькові.
Вона не Юля, вона Наталя.
А Наталя має
Ну, Наташа.
питання на десятку.
вам не знаю що.
А за що виступає ваша партія?
За это.
За кого?
За Україну і за народ.
Питання, скільки вам платять?
Мы тут на добровольных началах.
За чого?
Ще раз можна цю фразу «ми на добровольних началах»? Тільки так скажи серйозно, щоб люди хоча б, ну, якось трошечки почали.
У вас це по зірковому виходить, навіть можна повірити.
Давайте ще раз так.
Да ну ні, ви що гоните?
Стоп. Початок. Скільки вам платять?
Нам не платять.
А чому ви усміхаєтесь при цьому?
А чим дають тоді?
Да. Ви усміхаєтесь, та й ми усміхаємося.
А що вам за це буде, що ви тут стоїте?
Що нам буде? Ничего скажет, это ребята молодцы, патриоты, вы скажете.
Скільки?
Ну, а до кого просто подзвонити?
О, номер. Дзвоните сюди,
А
А ви що,
всі питання.
скільки обіцяють?
ну, як ви сюди попали? По цьому номеру? Ні, ви через знайомих.
Так, і познайомили.
Познайомили.
Погані у вас знайомі.
По цьому номеру також можна, да?
Знайомі, які тут працюють, чи знайомі, які тут керівники?
М?
Працюють, не керівники, так? До речі, а за кого ви плануєте на виборах голосувати?
А чому?
Наташа, конечно, за ее партию.
Цих людей знаєте, що тут намальовано?
Да, конечно. Намальовано. Бачили їх.
Поіменно.
Бачите.
Ну, знаємо так, пару видели.
Тобто вони будуть виступати за що? Яка їхня мета в парламент пройти?
Да.
Яка це партія?
Добрий день.
По батькові вашого лідера партії.
Доброго здоров'я.
Будь ласка, Наталія Королевська.
А по батькові?
Обов'язково отчество вам знати.
Ну так.
Будь ласка, читайте.
А ви не знаєте?
Ви можете пояснити?
Читайте.
А ви самі можете сказати, як по батькові?
Чому агітатори Королевської тікають від спілкування з народом?
А ми зараз подзвонимо на гарячу лінію і скажемо, що ми на наметі, а з нами ніхто не хоче спілкуватися. І завтра вас же на роботу не візьмуть.
Дівчина, може, ви нам допоможете?
Якщо ви такі зла людина, можете дзвонити, можете все.
А що я зловив?
Ну не тікайте, будь ласка, поговоріть з нами.
Я з вами не хочу говорити.
Ну поговоріть з нами.
Я з вами не хочу говорити.
Чому?
А чому причина яка?
Ну ми ж вам ставимо питання щодо вашої політичної сили.
Тому що я не хочу, щоб мене афіширували.
Ну так ви розвернулись спиною, вас не знімають.
Зрозуміло? Зрозуміло вам?
Так ви вже себе афішуєте, якщо ви тут знаходитесь. Вас сьогодні бачили тисячі людей. А що ви збираєте? Можна дізнатися?
Ну ми хотіли запитати, як по батькові королевство, вони взагалі не знають. Запитували про ідеологію, про те, чого вони з нами не хочуть спілкуватися, вони взагалі нічого не знають і тікають поза намети, там, стараються вдарити по камері.
Ми все знаємо. У нас проходила.
Як по батькові вашого лідера?
А як вас звати?
Володимир Ярославович. А як вашого лідера по батькові? От зараз стоїть біля мене волонтер і дивиться на мене таким важким поглядом, після якого можна впасти, і каже,
Не знаю, як його вирішити. Ви хочете газетку взяти?
Да.
Ви любите Наталю Королевську?
Да.
а за що ви її любите?
Так, сильно.
За все хороше.
За все. А в неї немає нічого хорошого.
Наприклад, що хороше? Для вас що в неї хороше?
Для мене нічого, ну просто мені вона нравиться. Як
Ну зараз
Так, чекайте, що сказати?
А скажи, будь ласка, чого ти тут стоїш?
Стою, тому що потрібно заробити гроші.
А для чого тобі гроші? Це ж майбутні тушки.
Ну, ці тушки, вони, я сумніваюся, що вони пройдуть в парламент, я з цим згоден, але ну, реально просто от потрібні дуже гроші, і я стою тут заробляю.
Але ж є такі поняття, як честь, гідність, як можна за 100 гривень продаватися? Вони завтра використовуватимуть тебе і продавати.
Ну, по-перше, я ж їх, ну, ще не агітую і в парламент я їх вибирати не буду. Я зроблю свій вибір такий, яким я вважаю правильним. За цю партію я голосувати не буду ні в якому разі.
Тобто одною рукою ти допомагаєш їм, а іншою рукою ти будеш проти них голосувати. Де ж логіка?
Ну, логіка, от зараз така країна в нас. Хто хоче грошей, той має заробляти.
Звідки?
Черкащина.
Черкащина.
Там козаки жили, які за 100 гривень не продавалися.
Ну, я знаю, але ж, ну, я не продаюсь реально.
Воліли краще вмерти, ніж продатися. А що ти робиш зараз?
Ну, а чому я продаюсь? Я ж не агітую.
Ти агітуєш.
Ні.
Але ж гроші отримуєш.
Це ж агітація.
Ну, це ще не агітація.
Ну, ти розумієш, що це агітація. Як ти її не назовеш, але це є агітація. Як завгодно, там презентація, це є агітація. Це є одна з форм агітації. Скільки вам платять?
150.
За день?
Де?
Так.
Котрої потрібно стояти?
З 9 до 6.
Але коли будеш продаватися за 100 гривень, то й внуки не будуть нормально жити. Бо все буде куплено. Починаючи від наметів і закінчуючи Верховною Радою, що ми зараз бачимо кожного дня.
Не допомагай їм прийти до влади. Я думаю, що це дуже погані люди.
Дякую.